Вітаю всіх! У мене нова колода. Називається вона «Оракул прийняття рішень». Ось. Дуже класна. Я коли її побачила, зрозуміла, що я її хочу. Дивіться, також в приватних розкладах можна їх використовувати. Це ще плюс додаткова послуга, яка буде налаштовувати. Вам буде фотографія висилатись і коментар. Тут навіть на фотографії є коментарі. Так, вона російськомовна, але дуже багато крутих колод оракулів у мене саме російськомовних. Скажімо так. Я на це не звертаю уваги, бо, знаєте, працювати треба з різними матеріалами. І, до речі, мені моя вчитель по таро також рекомендувала книгу російськомовну, але інформація, вона подається різними мовами. Тут головне суть, а не мова. Тому, будь ласка. Я знаю, що тут мовний страшно, багато законів, фігні вже вилазить, але все-таки. Тут же ж мова про суть. Тепер я хочу показати вам далі колоду. Дивіться, давайте я вам цю колоду зроблю пораду для тих, хто боїться виїжджати з небезпечних місць, з небезпечних зон, там, де оголошена примусова евакуація. Порада для тих, хто боїться. Як прийняти рішення. Ось, наприклад, вам такий. Зараз найактуальніше виїздити з небезпечних місць. І давайте. Яка вам порада щодо прийняття рішення, що вам робити? Дивимось. Дивіться. Ніфіга собі. Торговля. Вселенная обмена, стратегий и переговоров. Относительная легкость – это ключ. Легкість. Обмін одного на інше. Як вам? М? Круто, правда? Далі, давайте ще одну витягну. Що в нас тут? Планування, планирование. Эволюция идет. Этот месяц будет ключевым периодом для продвижения корректировки вашей стратегии. Круто, дуже круто. Ви знаєте, чому я буду цю колоду застосовувати абсолютно в різних питаннях, тому що дуже важко мати колоду на, рі... на кожну сферу. Це неможливо. Але Майте на увазі, що планування також важливо в цьому питанні, яке я вам задала. Тобто, в принципі, ви можете створювати собі умови будь-які. Майте на увазі. І обов'язково враховувати. Я не дуже розумію підхід, коли люди мені пишуть щось дурдом-дурдом, виїхати не можу, не хочу, нема грошей, але ви дивіться, що там буде. Розумієте, що це не дуже коректно навіть. Я то подивлюсь на тему виїжджати чи ні, питання стоїть як. Я вам дивлюсь, чи необхідно вам зараз, пізніше, взагалі, щоб ви це мали на увазі і планували. Ось в чому справа. Для цього це робиться. Чому тут планування випало? Тому що це треба враховувати. Ось так. Я хочу хоч так до вас донести суть цього питання. І щоб це не виглядало як здроч. Просто коли мені постійно пишуть такі люди, там, коли зупинка, чого це, чого то. Вибачте, якщо ви сидите на місці, просто чекаєте зупинку, ну це ж не дуже коректно. Дивлячись, де ви сидите ще. І потім йде хамство, йде злість за те, що я хочу свята і відпочинку. Вибачте, так, я хочу свята і відпочинку. Я маю на це право. Ось і все. І не хочу дивитись потім такі негативні питання. Треба просто підтримувати. Якщо я прошу позитив, даємо позитив, підтримуємо. Потім я роблю всі питання. Складні, шкурні і всі інші. По-іншому неможливо і не буде. Враховуємо, будь ласка.